Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом попріґашка, так як ми робимо у нас у Закарпатті. У мене на каналі вже є рецепт попріґашки, але так як відео знаходиться у самому низу, на самому початку, як ми заснували свій канал, і одно з перших відео була у мене попріґашка, ви до нього, можливо, і не доходите, а від мене просять, та я вирішила зняти ще один раз і поділитися з вами рецептом. Попріґашка то така свіжа солонина, вона ся варить у такому маринадові, натирається чесником і получається дуже смачно. Мені ся видить, що май добра від купованої ковбаси або там від якихось купованих рулетів. Робиться дуже легко і дуже просто. Попріґашку можеш даже подавати і на святковий стул, покласти межи м'ясне, та й буде добре. Вона і ситна, і смачна, і корисна, так що лишайтеся зо мною на каналі, і ми разом із вами приготуємо попріґашку по-закарпатськи. Так, для попріґашки треба брати солонину, аби на ній була така файна прослоєчка. Солонина може бути із-під шиї, або аби така була як бекон, або в ній було і м'ясної прослойки, ото обов'язково. Тоді попріґашка буде добра. І бажано брати солонину із молодого свиняти. Ми обично, коли ріжемо свиня, та такої собі свіжої кладемо солонину із-під шиї в камеру, коли нам треба, та ми витягуємо. Або можеш просто купити кусок файної солонини із прослойкою, так як я зробила цього разу. Тепер і цю солонину ріжу на маймалі кусочки. Дивіться, як вона виглядає. Я розрізала на три кусочки. Такі би вони май файно і зварили май скоро. Файна там прослоєчка, як я й казала. І будемо варити попріґашку. Кусочки файні з усіх сторін. Дивіться, які. Можеш класти і май велику дарабу варити, або вона ся май довго варить. І я рекомендую порізати на май малі кусочки, за те, що її пак далі треба буде натирати. І всяк, май зручно, коли зробити май малі кусочки. Складую у горнець.
Заливаю студену воду, так, аби вода закрила повністю солонину. Воду нараз посолю. Суль кладеся з таким розрахунком. На 1 літр 100 грам соли. Кладу один лавровий листок, чорний перець горошком. І сюди ще кладу спеції або приправу. Ото вже ви собі що любите. Я вам покажу, яку кладу я. Дивіться, яка у мене приправа, і це дуже добра, вона натуральна, чуть-чуть остренька, дуже добре йде до м'яса. І просто вам показую, якщо ви маєте можливість сяку купити собі приправу, вона дуже хороша і можете класти її. А якщо ні, додавайте по своєму смаку приправу. Так, кладу ложку приправи, прикриваю кришку і кладу на плиту, най ся варить. Коли вода закипить, кладу слабий огонь і на слабому огньові най ся варить. Почти до готовності. Я вам пак далі все буду показувати. Так, солонина у мене тільки сяк помало собі кипить, воно має кипіти вода, аби ся солонина зварила. Треба її все десь так і зачинити файно у воду, бо вона вся була у воді. І все, сяк най собі ся варить. Дуже помало не мусить воно кипіти, вонь препомало, бо ся не холодить. Нам головне, бо ся зварила солонина. Коли солонина вже готова, мечу туди зубок часнику, покришила його і най ще прокипить хоча б 5 хвилин із часником, аби ся вона май файно собі там пропитала часником. А готовність солонини я провіряю вилку. Аж у нього вилка йде легко, значить вона варена. Ото ще залежить, якщо у вас солонина має із молодого свиняти, та вона ся зварить май скоро. А якщо має із старого, то буде ся варити май довго. Ну, приблизно 1 годину або 50 хвилин вариться до готовності. Прикриваю кришку ще буквально на пару хвилиночок. І все. Так, і все у мене покипіло ще десь одно 5 хвилин із часничком. Тепер плиту я виключаю, забираю його з плити, просто вона ще гаряча та продовжує кипіти. І сяк го лишаю, най постоїть мало у воді. Одне, може, там 20 хвилин, аби вода не була така вже дуже гаряча. А далі його виберу і буду натирати. Най стоїть так під кришку.
Так, солонину я вибрала, вона іще горяча, але вже не є така дуже сильна, як колись я нараз і зварила. І тепер і цю солонину мені треба натерти солодку паприку, ми кажемо червона молота паприка, і чесником. Чеснок мож свіжий потрощити, натерти, або мож узяти сухий чеснок, як собі вже хочете. Просто файно кожний кусочок натерти з кожної сторони. Я показую вам солодка паприка і я натру таким сухим чесником. Ну і покажу, ви можете навіть і свіжим натерти, то вже по бажанню. Так, солонину я натерла з усіх сторін чесником і солодкою паприкою. І дивіться, яка вона стала нараз така файна, лакомна, дуже файно пахне. Тепер її прикриваю харчовою плівкою і кладу у холодильник, аби вона повністю застила. Коли вона буде студена, тоді її можна буде їсти. І ще вам хочу вказати на рахунок солі. На відео не показано, що я тільки кладу, бо просто не було в мене тільки під руками, коли я знімала. Я далі, коли воно варило, та доверла у горниць суль. Так що ви кладіть тільки, кулько написано у рецептові. На 1 літр 100 грам солі. Якщо у вас буде 2 літри води або 3 літри, із таким розрахунком робіть. Попріґашка у мене постояла, застила, я її нарізала, покушала і получилася неймовірно смачна. У міру солена, якраз по спеціям мені ся дуже любить. І ще вам хочу вказати, що якщо ви, наприклад, не маєте такої приправи, як я клала, та дивилася я у першому ролику, коли я знімала, та я клала ще розмарину. А ви можете якісь там свої, які ви любите, приправу покласти, ви тим не іспортите. Просто воно підкреслюється смак тої приправи, яку ви любите. І все. Я вам лишу ще посилання на той перший ролик, який в мене є на каналі. Можете подивити і той ролик. Ну, в принципі, воно одно і те же саме. Ну, все ж таки я вам лишу, та й можете ся подивити. Рецепт я вам напишу у описі під відео, так як і все. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде в описі під відео.
Там ви можете мені задати якісь питання, які вас цікавлять, і я вам обов'язково відповім. І ще би я вас дуже попросила, якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду безмежно вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!